Перли завжди праві. Цитата належить відомій дизайнерці Коко Шанель. Проект вчительки біології присвячений міському конкурсу "Освітня перлина Одеси". Перли мають магічні властивості. Розвивають здатність сприймати глибше, прагнути до гармонії, знімають відчуття страху і тривоги, стимулюють чутливість та ніжність. Перли – дуже символічний образ. Якщо хотять підкреслити чистоту, вірність та духовність, згадують образ перл. Перли знімають відчуття страху і тривоги, стимулюють чутливість і ніжність. Вони символізують любов та силу. І в цьому теж образність перлів. Цікава історія. Діаманти, смарагди, рубіни і сапфіри безумовно вічні, але перли були цінною прикрасою задовго до появи перших огранених каменів. Перли мають органічне походження і, на відміну від інших дорогоцінних каменів, приходять до нас в руки досконалими прямо з природи. Створенням перлів ми зобов'язані маленьким мідіям, які живуть в теплих морях. Як же формуються перли? Сам процес їх формування досить простий. Коли чужорідне тіло потрапляє всередину молюска, шар внутрішньої оболонки раковини подразнюється, і вона для свого захисту починає виробляти вапняну речовину. Шари перламутру з оболонки прилипають до чужорідного тіла і тверднуть. Саме так створюється незвичайна перлина.
Перли мають певні властивості, ті, які діють на наші органи чуття. Пам'ятаємо, що це мінералоїд. Щільність у нього ось така. Твердість оцінюється за шкалою Моосу 3-4. А колір перлів буває не тільки білий, але і ось такий. Перли цінують у стародавньому Римі часів Клеопатри. Перли цінувалися вище золота. Особливу популярність принесли перлам мода 20-х років минулого століття та відома дизайнерка Коко Шанель. Всі ми пам'ятаємо про її парфуми, які вона створила. Особливу популярність принесли перлам і 50-ті роки розвиток моди. Ми це можемо побачити в фільмах «Великий Гетсбі» та «Сніданок у Тіфані». Існує багато легенд, пов'язаних з перлами. За легендами, українці в давні часи вірили, що перли – це скам'янілі краплі води з квітів. А в Індії перли досі вважаються обов'язковою весільною прикрасою, оскільки, за їх повір'ям, бог Крішна колись подарував на весілля своєї дочки найгарніші перлини із самісінького дна моря. Перли різноманітні. Кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож подивіться і запам'ятайте, яке різноманіття перлів. Серед них виділяють морські перли і прісноводні перли. Ось так вони вкриті зверху перламутром, але є і ті перли, які не покриті перламутром. Ось вони перед вами. Перли раніше і тепер. За часів Ренесансу, епоха Відродження, вважалося, що перли захищають від злих очей і передбачають майбутнє. Чи не нагадує ось цей образ перли? Перли в епоху Відродження виглядали ось так. Чи помітили ви їх?
За часів хрестових походів лицарі на полях битв вірили в магію, яка міститься в блискучому, дорогоцінному мінералі перламутрі, що захищав воїнів від ран. З давніх часів існує повір'я, що перли служать талісманом для зміцнення сім'ї. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у створенні свого власного проєкту.